Сьогодні ми завітали до наших партнерів Turbo Family Service в місті Києві, тому ходімо подивимося. Ми нещодавно бачили в ваших відео, що ви поставили наші підйомники.
Да. Це в мене були до цього нижня синхронізація магнеті Мареллі на попередній точці, а тут ми вирішили верхню синхронізацію.
Що ви можете сказати про таку послугу, як BM Service, встановлення підйомників?
Ну, крута, крута послуга, що є встановлення, є обслуговування, не потрібно метатися з компанії на компанію. От в одній купувати, інша ставить, третя обслуговує.
Мгм.
BMW – це хороший німецький продукт, який ламається не часто, але потребує обслуговування.
А ви спеціалізуєтесь на BMW?
Да. Від А до Я повністю. Від ремонту двигунів, ходової до тонування, до оснащення. До воєнний час в мене не було СТО. Я війну відкрив сервіс.
Ага, дуже ризиковано і насправді сміливо відкрити в такий час.
Так.
І взагалі, коли це наважились?
Ну, підштовхнуло моє хобі. Я колись купив BMW, да, і я зрозумів, що нікуди на сервіс я його обслуговувати не поїду, буду ремонтувати його сам.
Оцим.